День вам добрий, день вам гарний, але трохи незвичайний. Один єдиний рік минув, як на землі я був, як дітям я дари давав, до праці усіх закликав, наказував їм чесно жити і зла тікать, людей любити. А надзвичайна подія трапилась цього року. Я вперше зустрівся з Дідом Морозом та Снігуркою.
Свято наближається, свято наближається.
А ось і я, казковий дід, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щасливу долю всім віншує.
А я онучка дідуся, Снігуронькою звуся я. Без мене свята не буває, бо чарівні слова я знаю. Щоб Новий рік прийшов до вас, зустрічайте, любі друзі, нас.
І ми з Снігуркою вітаємо усіх із новим дві тисячі п'ятнадцятим роком!
Кажуть, що під Новий рік все, що забажається, що задумав ще торік, справдиться, збувається. Тож ми із дідусем бажаємо вам великих успіхів у навчанні. Загадай, бо може збутись враз чарівних снів горіх розмай у новорічний час.
Ночной променад писаны законы, а в замках по замками демон кажутся шутами. В нашей жизни то и дело душу побеждает тело, но Господь за все за это нас простит уже к рассвету.
Ставить у гнездечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости.
Парабола жениться,
Хочу я замуж, замуж хочу, да ты не бойся, я все оплачу, надеть белое платье, пойти танцевать.
А ты противный все зовешь кровать.
Рано мне пока жениться, то надо порезвиться. Я обещаю, и веришь ты, что сбудутся мечты. С тех пор для меня слово шефа закон. Вперед, никаких рассуждений. Говорят, что если ждешь, то желание сбудется. Хорошо, что ты живешь на соседней улице.
Муси, муси, пуси, пуси, миленький мой, я горю, я вся во вкусе. Рядом с тобой я как бабочка порхаю над всем, и все без проблем, я просто тебя съем.
Женюсь, ах, женюсь. И холостяцкие пирушки затихнут, сгинут без следа.
Здравствуй, я твоя мышка, я твоя мышка, и я тебя съем. Какая красивая ты, упасть и не встать. Хочу всю тебя, моя сладкая, расцеловать.
Я стану лучше, чем была. Я буду трепетно мила. Я буду нежной и родной. Я стану девочкой ручной. Сюрприз, сюрприз, да здравствует сюрприз! Полюби меня за зеленые глаза и расскажи же всем про красавицу невесту.
Твої зелені очі так дивляться на мене, так дивляться на мене, що цілий світ.
Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть.
Ну что ж ты страшная такая, ты такая страшная.
Красавица, не красавица, какая разница?
По теории вероятности попадают все в неприятности.
Девочкой своею ты меня назови, а потом обними, а потом обмани.
Тяжелый случай, Я невезучий, в одни ворота в бой веду я сам с собой. Вся, что тебя касается, вся, что меня касается, вся только начинается, начинается.
Ой, чесні люди, чесна родина, їдуть музики, правте гостину. Най буде ватра, як буде діля, як дівка файна, буде весілля.
Дверь закрой. А не хочу. Ну тогда я закрою. Классная тачка. Только семерка. Такая только у меня. И у Майкла Джексона.
Я персона вип, вип, у меня джип, джип, обгоняю, подрезаю, все сигналят бип, бип.
Кто тебя создал такую? Я гляжу и взор ликую. Ты как будто вся из сказки.
Ladies and gentlemen, let the show begin.
Постучалась боль незваная, вот она любовь окаянная. Как же это больно, ты меня не понял. Без тебя мне солнце и луна, всего лишь точки, без тебя мне небо и земля. Всего две строчки, но напрасно, напрасно, напрасно.
Прошу тебя.
Ты мне повторяешь напрасно.
Клянусь тебе.
Ты не простишь меня, ты теперь одна. Любовь моя, как забыть тебя? Где ты, где ты, где ты,
За закатами рассветы, за дождями, за снегами я готов идти.
Oh yes! Я гениальный сыщик, мне помощь не нужна. Найду я даже прыщик на теле у слона.
Она вернется, она вернется, она мне ночью заменяет солнце. Она услышит, она заплачет, и я надену ей кольцо на пальчик.
Счастье вдруг в тишине постучалось в дверь. Неужели ты ко мне? Верю и не верю.
Мы с тобой снова встретились, оглянулись, не заметили, как же с нами это все произошло.
Oh, my love, my darling, I hunger for your touch.
Як же було із прежніх віка, ой, дай Бог.
Синє море, ой, дай
Бажаєм вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі.
І щастя, світла музика текла.
Свята різдвяні, щедрі і веселі.
Хай щастя прийде вам у рік новий.
Хай наша Україна процвітає!
З чудовим святом радості і мрій!
Ми щиро і сердечно вас вітаємо! З Новим роком!
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай з кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Хай радій і диво відбудеться один старий і дванадцятий раз. Повір у мрію і бажання збудуться, загадуй швидше, поки є час. Хай радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку вічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.